День пам'яті захисників України відзначається з 2019 року. Його було встановлено для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за Україну. Ця дата – нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію 2014 року. Ще до виходу указу президента про відзначення Дня пам'яті 29 серпня стало для криворіжців днем жалоби і скорботи.
Наші герої живі, поки жива пам'ять о них. Ще в 2017 році першими в нашій державі Кривий Ріг вніс в статут міста сьогоднішню дату як День пам'яті о загиблих в антитерористичній операції, тепер вже і в російсько-українській війні. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, ми завжди будемо оказувати максимальну допомогу їх сім'ям. Слава героям! Вічна слава героям!
Меморіальний комплекс на проспекті Миру сьогодні у квітах. Криворіжці пам'ятають та шанують земляків, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України.
Ми сьогодні поклали квіти до пам'яток, до портретів наших героїв. Ми все робимо для того, щоб їх пам'ять не забули, і все робимо для того, щоб батьки, сім'ї отримували допомогу від нас. Безумовно, місто робить все для того, щоб і захистити зараз при агресії, при війні наше місто. І ми в подальшому будемо вшановувати всіх наших загиблих і допомагати захищати наше місто.
У Кривому Розі відкрито 105 меморіальних дошок на честь бійців, які загинули під час виконання військового обов'язку на сході України. Зведені три пам'ятника у Тернівському та Металургійному районах. Пам'ятник у Тернах став першим в Україні на вшанування воїнів АТО. Пам'ятний хрест та пам'ятний знак полеглим захисникам України зведені на Алеї Слави. А 16 липня цього року був відкритий кам'яний козацький хрест на Алеї Героїв Центрального цвинтаря.
Сьогодні вся країна і весь народ вшановує пам'ять всіх тих, хто загинув за незалежність і свободу нашої країни. Дата вибрана не випадково, дата вибрана в річницю Іловайської трагедії, коли багато наших хлопців попали в оточення і загинули. Дуже велика кількість патріотів загинула, захисників. Тому багато хто вважає, що війна розпочалась 24 лютого цього року, але ж це не так. Війна розпочалась у 2014 році. І велика кількість патріотів, як і військовослужбовців, так і добровольців, стала на захист нашої країни.
І, на превеликий жаль, статистика Кривого Рогу дуже сумна. Дуже багато наших хлопців перший рік загинуло. Вічна їм пам'ять, слава героям!
Для багатьох присутніх тут трагедія Іловайська – це особистий біль втрати, який з роками не вщухає.
Мати загиблого Константина Нечипуренка, який служив в 40-му батальйоні «Кривбас», загинув 29 серпня 2014 року. Цей день пам'яті повинен бути і повинен кожен, ой, важко мені, кожен преклонити голову перед цими хлопцями, які загинули.
Іловайські події знакові для всієї країни. Нині у час повномасштабної війни на захист України стали найкращі її сини і доньки.
Иловайские события для нас была и трагедия, и в то же время это большой патриотический подъем наших людей. Туда для защиты Иловайска шли наши лучшие ребята, самые-самые патриоты. И эти традиции должны оставаться дальше здесь у нас. На этих традициях должны учить мы молодое поколение, потому что если мы сейчас не будем прививать патриотизм нашей молодежи, то в дальнейшем будет нам намного тяжелее.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.